Енергетики відновлюють електрику у Бражківці. Це село розташоване за 30 кілометрів від Ізюма. Понад 2 роки населений пункт був знеструмленим, говорить виконувач обов'язків старшого майстра Ізюмського району електромереж Віталій Борщ. За його словами, через російські обстріли у селі була зруйнована підстанція та пошкоджені електромережі.
Руйнування тут 100%, можна сказати. Зруйнована була і підстанція 35 кВт високовольтна, тут вузлова підстанція повністю розбита. І всі мережі, тут навіть якщо щось і стоїть, якісь опори, то вони непридатні на них, вони упадуть самі, якщо нічого далі на них використовувати їх. Підстанцію високовольтну заживили ще наприкінці 22-го року, коли звільнили території.
Віталій Борщ говорить, тиждень тому тут почали замінювати пошкоджені опори та дроти. До повномасштабної війни у цьому селі було 58 споживачів. Нині залишилося двоє, каже він.
Зараз дві родини між собою рідня, одні наверху села, одні отут знизу мешкають. Ну, одна ще родина, кажуть, що дачники навідуються, може будуть, може ні. І взагалі невідомо, чи буде воно далі. Ну, ті люди, хто мешкають, вони то будуть. Ну, чи будуть ще, окрім цих двох-трьох родин, невідомо.
Жительці села Ларисі Лисенко енергетики вже відновили електропостачання. Жінка каже, понад рік їздила заряджати телефон до знайомих у сусідні села.
У нас немає магазину, а в мене є хлібопічка, і нам давали допомогу муку. Я можу спекти собі хліб, ніде не їхати по нього. Так само ж це буде холодильник, коли буде жарко.
Інша жителька села ще чекає на відновлення електрики. Заживити її будинок енергетики планують протягом дня.
Таке стародавнє гарне средство, називається свічка. Все. І акумулятор. Генератор хороше діло, але треба заправити чимось, щоб він дав нам.
На темпи роботи впливає замінованість населеного пункту, каже Віталій Борщ.
Мін на кожному кроці, і в цьому селі ще на початку робіт, коли ми тільки відновили цю підстанцію, тут в селі вже познаходили таких мін, що і на кроки реагують, там, найнебезпечніші для людей міни. От. Ну і зараз от тільки завершили з саперами тут саме, і тут як, все не розміновано, тільки ділянки під нашими лініями і все. Крок ліворуч, праворуч, тут все, що можна знайти, все, що завгодно.
Нині енергетики планують почати роботи з відновлення електропостачання у Кам'янці та у Довгенькому. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».